Скажіть, хто ви, звідки, ким ви були до війни, де ви відвоювали?
Звуть мене Іван, мій військовий позивний Сільвер. Я киянин, ветеран двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь», батальйон територіальної оборони. Після Майдану, коли вирішив всі справи, долучився до своїх побратимів Дебальцево, Попасна, бував і тут, у Артемівську. До того, як попав на Майдан, був приватним, приватним підприємцем. На Майдані в серцях і в головах багатьох громадян відбулися свідомі зміни. І після того, як я закінчив свою військову службу і звільнився в запас, демобілізувався, я зрозумів, що треба продовжувати свої дії для того, щоб відбувалися зміни в країні. У мене троє дітей і вагітна дружина. Я хочу, щоб мої діти жили в вільній і заможній країні. На жаль, корупціонери і багатії різноманітні нам не дають жити вільно і заможно. Тому ми вимушені надалі діяти проти них, налаштовувати в країні процеси, пов'язані з чесним життям, вільним життям. І взагалі я вважаю, що ми, нащадки козаків, зобов'язані захистити землю, политу кров'ю своїх батьків, дідів. А мотивація проста. У батальйону «Donbas» є приклад. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли не звільняли бійців батальйону з полону, вони перекрили дороги і таким чином добилися звільнення біля сотні бійців. А ще я хочу сказати, що торгівля на крові наших хлопців не те, що неможлива, а апріорі аморальна і повинна бути припинена. Тому ми будемо робити все можливе, щоб припинити цю торгівлю. Ніхто ніколи з ворогом не торгував. І поки наші землі окуповані, ми повинні їх звільняти, а не вести з ними торгівлю.